У нічні клуби лише з батьками. Верховна Рада прийняла закон, згідно з яким діти віком до шістнадцяти років мають право перебувати у нічних клубах лише у супроводі тата або мами. Таке нововведення неабияк обурило місцеву молодь. Кажуть, діти вже в старших класах вправі самостійно вирішувати, як і з ким проводити вільний час.
шістнадцять років – це вже м, достатньо доросла дитина, і вона вправі сама вирішувати, звичайно, з дозволу батьків, але вона може сама вирішити, чи коли їй варто йти, куди. Якщо батьки їй дозволяють, то чому не дозволяти їм? Можливо, батьки не мають е, такої можливості ходити з дітьми, тож має, має дитина сидіти вдома.
Ну, з батьками на, диск... на дискотеки, як сказати, з батьками ні, бо тому що там своя атмосфера, батьків своя атмосфера, якісь свої розмови. Але, в принципі, самому, звичайно, з дозволу батьків, але самому, ну, має бути трохи я- лояльне ставлення.
Між тим заборонили обслуговувати підлітків після одинадцятої вечора і власникам розважальних закладів. За ігнорування закону каратимуть штрафом щонайменше триста сорок гривень. Та це аж ніяк не лякає місцевих бізнесменів. Мовляв, в багатьох клубах вже давно діє фейс-контроль.
Якщо немає паспорта, ми вибачаємося, але ми не можемо запустити цю особу.
Столичні депутати вірять, завдяки прийняттю закону мінімізуються випадки перебування дітей без батьків у місцях, в яких щодо дітей можуть бути вчинені протиправні дії. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.